Дякую. Тож розберемо, що таке Shopify. Маленьке таке ввідне слово Юлія вже сказала, ми трошки детальніше пройдемося. По-перше, так, це дійсно платформа. Це не просто штука, яка може допомогти вам зробити сайт, а це ціла платформа, на якій ви можете і зробити сайт, і додати свої товари туди, оформити їх гарно, потім просувати. Це велика кількість інструментів. Я дуже часто говорю, що Shopify – це просто платформа все в одному, тому що дійсно ви робите і сайт, і оформлюєте його, і просуваєте, і зв'язуєте з Амазоном, робите інтеграцію лістингів, можна зробити дуже багато всього. Тож дуже багато переваг. По основним можна пройтися, це також те, що там дуже зручне керування каталогом товарів, їх легко додавати. Є навіть така мінімальна фіча, те, що можна робити SEO-оптимізацію, таку мінімальну вказувати, як ваш товар буде відображуватися в пошуку в Гуглі. І це може бути навіть дуже корисно, якщо у вас немає ресурсів на таке повну SEO-оптимізацію, а точково. Також, що хочеться замітити, те, що Shopify – це не тільки рішення для великих компаній, таких як там Юлія сказала Tesla, це насправді дуже оптимальне рішення і для великих підприємців. Є цілий тариф спеціальний Shopify Plus для дуже-дуже великих компаній. Так само може бути і для початківців той самий тариф, який Юлія сказала, за $29, найдешевший. Там є весь базовий функціонал, який потрібно, але тим не менш його достатньо. І якщо ви тільки плануєте почати свій бізнес, це може стати хорошим таким трампліном для цього. Далі, трохи про сам Shopify. Кожного року капіталізація платформи росте. Це канадська розробка, платформа до нас прийшла із Канади. І також вона дуже допомагає українцям, це забігаючи наперед про такі додаткові плюси. Дуже велика капіталізація, велика кількість інтернет-магазинів. 5,6 мільйонів інтернет-магазинів використовують саме Shopify. Це дані на минулий рік, зараз це вже скоріше за все більше. Так само дуже велика кількість продавців із США. Ну, 50% це вагома цифра. І це може бути дуже корисно саме продавцям, які хочуть виходити на ринок США, тому що кастомери в США, вони дуже звикли до такого хорошого сервісу, до того, щоб все було просто, зрозуміло. І Shopify в цьому допомагає, тому що також там можна підв'язувати різні платіжні системи, зручні саме для американців. Це може бути той самий Payoneer, може бути PayPal, може бути власний провайдер платежів від Shopify, Shopify Payment. І, до речі, це може бути навіть вигідніше зазвичай. І також давайте перейдемо далі до того, що нас цікавить найбільше, Shopify і Україна. Дуже горда і дуже рада говорити те, що кількість магазинів Shopify саме в Україні, які зареєстровані, вони постійно ростуть. Тобто ось цей класний графік показує нам те, наскільки за останні роки виросла кількість магазинів Shopify в Україні. Зараз це ну, майже 1200 магазинів, але це конкретно магазини в Україні. Сюди не враховуються магазини, які створені українцями десь за кордоном, а українці, вони такі підприємливі, тому я вірю, що їх дуже багато ще й за кордоном.
І щодо цифр, дуже сильно вплинула, ну так, контекст війни, те, що в минулому році Shopify запровадив для українських продавців спеціальний тариф, такий безкоштовний тариф. Вам потрібно просто довести, що ви українець, у вас є українська прописка, і вони роблять нульовий тариф та нульові комісії саме для вас, як для продавця. І тому, я думаю, це пов'язано, що за перший квартал 2023 року виросла кількість магазинів на 14% порівняно з, точніше, в другому кварталі порівняно з першим кварталом 2023 року. А якщо порівнювати із минулим роком, то за цей рік 79%. Там трохи цифри перепутані на слайді вже, вибачте. Але 79% зростання магазинів за рік. Це дуже вагомо. Далі. Теж цікава тема щодо українських магазинів. Що популярно, що продають на Shopify і що ви могли б продавати, і як вклинитися в цю всю систему. Звичайно, на першому місці, як і у всіх інших країнах, у нас, ну, попереду категорія одягу. Це не дивно, і є, ну, доволі багато українських магазинів, які давно продаються на Shopify. Я думаю, ви всі бачили ці магазини, але ніколи не знали, що це Shopify, і, можливо, навіть ніколи не чули, що таке Shopify. Тому от сьогодні у вас є унікальна можливість це зробити. Наступні категорії – це будинок, сад і також якісь соціальні речі. Але там не вказані проценти, тому що в процентному співвідношенні цих категорій менше, але також лідирують це іграшки та хобі, тобто сюди якесь рукоділля також може входити. Для категорії Pets дуже популярно, б'юті і арт. Тому обов'язково зверніть увагу на цей розподіл. Далі, саме цікавий слайд про переваги цієї платформи. Чому Shopify такий класний? Тут більш детально вже все розписано. Те, що проговорювали до цього, тут є дуже багато плагінів та каналів просування. І не тільки просування, тому що в магазині плагінів ви можете знайти і якісь дійсно канали для інтеграції з іншими платформами, такі як Shopify, ой, вибачте, Amazon, такі як Etsy, eBay, ну, багато всього. Також можна дійсно порівнювати свої каталоги із Shopify, із Instagram та Facebook. І дійсно вони будуть синхронізуватися, це все буде працювати в такій синергії. Тут дійсно головна перевага Shopify – це в тому, що він здатний об'єднати всі ваші канали і зробити з цього не просто у вас є один сайт і ви використовуєте його для продажу, а ви просто створюєте таку цілу екосистему, де сайт – це основне, але до нього ще підв'язуються і маркетплейс, і соціальні мережі, і інша соціальна мережа, можна також Pinterest підв'язати. І ще додатково, окрім цих плагінів для синхронізації з іншими платформами, на Shopify є дуже багато всяких плагінів для організації допомоги своїй роботі, для доставки, для управління запасами, всякі додаткові кнопки, наприклад, hot sale, якась акція. Можна робити кнопку, яка буде перенаправляти із вашого сайту Shopify на ваш Amazon, або не тільки на Amazon, а на Amazon і на Walmart, на кілька різних платформ. Тобто Я скажу так, якщо вам якась потрібна функція, просто ідіть в App Store Shopify, шукайте і, скоріше за все, ви знайдете цю програму. Далі, коротко по іншим моментам, те, що Shopify постійно слідкує за трендами. Вони дійсно дуже часто оновлюють свої застосунки. Вони дуже часто додають якісь нові речі у свою платформу. Останнім часом було таке цікаве оновлення – це кнопка Buy with Prime. Це кнопка, яка дозволяє покупцю, якщо в нього є Amazon Prime підписка, купити за цією підпискою і з цією доставкою із Shopify. Ну, із інших сайтів також, але в Shopify це теж доступно. Тобто уявіть, наскільки глибоко вже тепер інтегруються ці платформи. Ну, звичайно, це працює для Америки, тому що, ну, переважно для Америки, тому що в Україні ще Amazon, на жаль, офіційно не зайшов, але Amazon заходь, я думаю, це буде хорошим прикладом. Наступне, безкоштовний домен. При реєстрації Shopify вам одразу надає власний домен на субдомені myshopify.com. Ви можете купити свій домен, підключити свій домен або залишатися на цьому безкоштовному, якщо, наприклад, не хочете витрачатися. Хороша штука. Shopify Payments, те, що я вже говорила, це власна платіжна система від Shopify. Там трохи менші комісії, ніж якщо ви будете підв'язувати якісь інші провайдери, але також це працює переважно для країн, де Америка, Європа, в Україні, на жаль, поки не можна це зробити, але якщо ви будете задумуватися над виходом в інші країни і продавати там, це може бути вам корисне. Далі, швидкий запуск. Ви можете буквально за тиждень вже запустити свій магазин при бажанні навіть швидше і за кілька днів. Вбудована функція SEO, ти я вже проговорювала, те, що можете редагувати, як буде виглядати сторінка вашого товару у видачі в Гуглі. Далі, нові функції додає постійно, постійно оновлює, проводить такі цілі лекції, на яких розказує, які функції були додані і що вони роблять. Shopify Learn – це ціла платформа, на якій Shopify розказує, показує і надає вам всі максимально відповіді на питання, як працювати з цією платформою. От за це дуже ціную Shopify, за те, що там є всі відповіді. Ви можете самі все знайти, просто потрібно серчити. Звітність, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, те, що там теж дуже простий, комфортний зовнішній вигляд. Можна самому зареєструвати магазин, можна самому його налаштувати, можна придбати або взяти тему магазину із теж стора. А, звичайно, ви можете собі придбати якусь іншу збоку тему, там, замовити в розробника, але зазвичай всі користуються вбудованими, і одна із найбільш популярних тем, яка використовується в цілому на всіх магазинах Shopify, це вбудована тема Shopify і сама стандартна. І вона доволі хороша. Далі. Про інтеграцію з платіжними шлюзами теж говорили, є самі різні варіанти. Для українців найбільш популярними варіантами це є Stripe, також PayPal підв'язують, і найкращі варіанти, найлегші – це Fondy, тому що вони зараз теж найглибше інтегруються із Shopify, ніж до цього. Вони випустили новий застосунок для цього, і це українська компанія. Fondy – це українська компанія, ви можете і як ФОП зареєструватися там, і як фізична особа, і як юридична особа, тому теж можете брати на замітку.
Далі, давайте вже прийдемо від переваг, тому що їх дуже багато і дуже багато. А презентацію зможете переглянути пізніше і вибрати для себе якісь головні моменти. Найважливіше те, що Shopify підтримує Україну. Shopify запровадив цю безкоштовний тариф для українців, але важливо, це діє тільки на магазини, які були зареєстровані після 9 березня 2022 року. Тобто це саме пов'язано із вторгненням, і тому тільки після 9 березня. Тому або ви реєструєте новий магазин, або якщо у вас вже до цього магазин був старий, тому до 9 березня, тому доведеться платити комісію. А які переваги? Те, що ви не будете платити за підписку навіть $29, вона буде нульова. Так само комісії на транзакцію нульові, і на доставку теж, якщо комісії якісь в магазині є, вони нульові. До якого числа це буде впроваджено, поки не зрозуміло. У найближчому майбутньому, думаю, як мінімум кілька років у нас є, кілька місяців, тому можете реєструватися. Далі. Що потрібно для того, щоб отримати взагалі цю безкоштовний тариф або зареєструватися на Shopify? Для реєстрації потрібна базова інформація, абсолютно, це електронна пошта, назва вашого магазину, ну, потрібно <laughs> розуміти, як буде називатись бізнес, ім'я власника, номер телефону та адреса, абсолютно базові речі. Для отримання безкоштовного тарифу, як я говорила, потрібен якийсь документ, який буде засвідчувати те, що ви українець, у вас українська прописка. Це може бути якась банківська виписка, автостраховка, може бути фотографія паспорта або якісь інші речі. Ну, базово можна використовувати паспорт, скани або фотографії. Цю інформацію потрібно буде відправити в саппорт, щоб вони підтвердили, а про це трохи згодом поговоримо. Саме вже покрокова інструкція, як це зробити. Є таких основних чотири етапи. Перше – це саме реєстрація базова, щоб зайти в аккаунт, створити його, пробний період, який надається від Shopify. Далі це наповнення налаштування магазину, якісь самі базові, може додавання товарів, налаштування там зовнішнього вигляду. Третє – це якраз підключення цього безкоштовного тарифу. Ви можете тариф безкоштовний підключити одразу після першого пункту, тобто другий, третій можна міняти місцями, це не принципово, або навіть зробити це в кінці. І останнє, таке трохи найскладніше, найкреативніше, це от встановлення цих плагінів, оформлення вашого магазину, як він буде візуально виглядати, та якісь додаткові речі, можливо, там протестувати на помилки. Поетапно. Щоб зареєструватися, вам потрібно буде перейти на основну сторінку Shopify, головну сайта, там натиснути «Почати безкоштовний тариф». Не буду детально зупинятися на кожному пункті, презентація у вас буде. Також, можливо, хто дивиться нас онлайн, можете зупинити її, зробити скріншот, потім повернутися до цього. Базово ввести якусь загальну інформацію про те, що це за бізнес, як він називається.
Та створити аккаунт. Потім наповнення та налаштування магазину. Після того, як ви створите аккаунт, вас Shopify перекине на адмінсторінку. Адмінсторінка – це така внутрішня вашого сайту, тут є налаштування, тут є товари, тут є все. Тобто це така загальний найважливіший блок магазину, хто ще не стикався. Тут потрібно буде перейти в налаштування, додати всякі деталі про себе, про магазин. Після цього вже можна буде переходити до написання в саппорт і просьби підключити цей безкоштовний тариф для українця. А можна просто продовжити далі налаштування. Додати свої товари. Ось так от виглядає сторінка додавання товарів. Як я говорила, інтерфейс абсолютно простий, інтуїтивний, найважливіші кнопки для вас підсвічені. Все можна робити, налаштовувати. Знизу на ось цьому скріншоті видно, як буде виглядати сторінка вашого товару в Гуглі. Це та сама типу SEO-оптимізація, про яку ми говорили. Знову ж таки, складнощів майже ніяких. Далі, як підключити домен? Так само перейти в налаштуваннях, додати або новий, або купити домен можна одразу в самому Shopify. Тобто це теж така дрібниця, але зручна, коли вам не потрібно виходити кудись на інший сайт, шукати цей домен, купувати, підключати. Ви можете одразу тут купити його, підключити, і все буде в одному місці. Наступне. Наступне – це якраз провайдери платіжні, те, що я вже називала до цього, якраз найпопулярніші там Fondy, 2Checkout, Stripe і PayPal для українців. Але так як PayPal офіційно не працює в Україні, потрібно його реєструвати через якісь іноземні компанії або через інші країни, тому дійсно, якщо ви не хочете таких труднощів, не готові, найлегше це в Fondy. Просто встановлюєте застосунок Fondy в Shopify, реєструєтеся там як продавець і все. Якщо що, то в Fondy вам допоможуть, там хороша дуже підтримка, дуже швидко відповідають. Далі. Наступне підключення, саме цікаве підключення цього безкоштовного тарифу. Що потрібно? Як я говорила вже до цього, зібрати якісь документи. Один із тих документів, які були перелічені на минулих слайдах, щось, що підтверджує, що ви українець, що ви представник найкращої нації в світі. Далі, переходите в Shopify Help Center, зв'язуєтесь з саппортом, тут детально розписано, ви вибираєте свій магазин, як він називається, детально розписано, що нажимати, тому я так сильно загострювати увагу на цьому не буду. І потім починаєте вже чат із підтримкою. Вам просто найважливіше це спочатку сказати, що привіт, я хочу отримати цей безкоштовний тариф, я українець, я хочу там надіслати вам документи на перевірку. Скоріше за все, саппорт вам відпише: окей, добре, трошки розкаже про цю програму саму детальніше, знову таки скине перелік документів, які ви можете надіслати. Після цього він вам скине посилання на сторінку, ну, коли ви відправите вже документи, він вам скине посилання на сторінку вибору тарифного плану. Не лякайтеся, це так і має бути. Ви тут просто обираєте свій тариф, натискаєте, підтверджуєте, вводите дані контактні, дані своєї картки. Це для того, щоб просто воно підв'язалося. Але насправді з картки нічого не зніме.
З картки нічого не зніме, і у вас буде тариф безкоштовний. Також ви зможете регулювати це в налаштуваннях, там буде написано, який у вас зараз тариф активний, коли там наступна дата білінгу, зможете за бажання відключити його, підключити, ну, коротше кажучи, використовувати це все. І наступний останній момент – це такий креативний, як я сказала, це дизайн вашої вітрини та плагіни. Щоб встановити плагіни, переходите в Shopify App Store. Там по назві можете шукати що завгодно. От, наприклад, мені потрібно була, наприклад, плагін для Google. Я просто ввожу назву, знаходжу і встановлюю. Це також робиться все в два кліки, можна почитати відгуки. Офіційні плагіни від Shopify, вони там з плашечкою такою, що це від Shopify або від офіційного провайдера. Є неофіційні плагіни від третіх сторін. Не означає, що вони погані, вони також можуть використовуватися, деякі з них можуть бути платні. Але, знову ж таки, там є плагіни на кожен смак. Наступне – це саме дизайн нашої вітрини. Як я говорила, є кілька варіантів базових таких тем шопіфаївських. Ось тут на верхньому слайді це якраз приклад базової теми. Можна використовувати, кастомізувати її. Там можна блоки рухати по-всякому, робити, щоб вам було максимально зручно, міняти кольори, міняти шрифти, коротше кажучи, весь базовий функціонал є. Або просто прийти в магазин, обрати якусь платну або іншу безкоштовну тему і налаштовувати її під себе. В кожній темі розписані її переваги, її ключові характеристики, для кого, точніше, для якого типу бізнесу вона підходить. Деякі, наприклад, більше для якогось арт-галерей підходять, а деякі для одягу. І це також там вказано. Тобто все доволі просто. Як виглядає всередині цей конструктор теми, щоб ви також не лякалися, що це дуже складно, насправді ні. Головна така фішка Shopify в тому, що вам потрібно, ви можете зробити все без знання коду, без глибокого знання коду. І це, по-моєму, прекрасно. Тут така внутрішня сайта, тут є кожен блок вашого сайту, і як він виглядає. Ви можете роздивитися, що там є загальна верхня фотографія, є оцей хедер, це верхня штука, є знизу футер, це теж такий підвал сайту, те, що називають. Ви можете налаштовувати там кольори, додавати посилання. Це не страшно, просто потикайте, поклацайте, спробуйте, і ви зрозумієте, як це працює, і потім не буде вже так страшно. Далі. Ось так само ще додатково, як це виглядає зсередини, наприклад, як вставити додатковий блок в вашому сайті. Можете просто між існуючими блоками натиснути і там обрати, що ви хочете вставити. Це може бути якась форма контакту, пост з блога або просто зображення. Все дуже, дуже інтуїтивно. І останнє – це така бонусна штука, це чек-лист плагінів Shopify, які вам можуть знадобитися з самого початку або не з самого початку. Тут вони розподілені і розсортовані саме по їхнім функціоналу.
Можете також переглянути потім, або зараз поставити на паузу, виписати собі назви, або коли отримаєте презентацію, там зашиті посилання на кожен плагін. І також інтеграції для просування такі самі базові, що вам може знадобитися. Також є посилання. Запрошую, переходьте, дивіться, підключайте, читайте про кожну перевагу кожного каналу, як це працює, і все, буду рада відповісти на ваші питання.
Мені дуже подобається, як Каріна виступає у нас. Мій мікрофон виключили, да? Все зрозуміло. Лишають слова. Бо вона завжди, по суті, питання відповідає. Дивіться, Shopify реально класний інструмент. Єдине, що потрібно займатися з ним маркетингом. А для цього ми ще окремо в кінці місяця зробимо 27 червня, ми зробимо онлайн-стрім вівторок в 7 годин вечора на тему, як використовувати, наприклад, Facebook і Instagram, і як вести, в тому числі на Shopify, щоб цей зовнішній трафік конвертувати на цей магазин. Тому що Shopify сам по собі, він не має аудиторії. Якщо в eBay є 750 мільйонів людей, які зайшли, то Shopify – це аудиторія, яку ви самі маєте притащити. В них немає людей, яких можна конвертнути в свій лістинг або в свій магазин. Тобто вам треба займатися зовнішнім трафіком. І в липні, я ще дату не визначилась, але ми будемо займатися SEO-оптимізацією, ну, тобто ми зробимо модуль з нашим партнером WebProm, який зробить модуль, як в домашніх условіях, скажімо так, налаштувати контекстну рекламу не за всі гроші світу, для того, щоб магазин на Shopify кудись полетів. Тому оце собі просто можете поставити ці дві дати, 27 червня і, напевно, середина липня. Так, два питання до Каріни, бо в нас скоро буде перерва, ми вас тут все время кормимо. <laughs> Поэтому готуйтеся, можете Каріну там будете мучити. Зараз перше і друге.
Дякую, Каріна. Мене звуть Олена. Товари для художників та творчості. І таке питання: якщо є вже магазин на промі, можна якось перезалити товар на Shopify?
Дякую за питання, зрозуміла. На жаль, більшість українських таких маркетплейсів, вони ще не настільки інтегровані в Shopify, можливо, в майбутньому це станеться, але я думаю, що з промом, ну, навряд чи це можливо, скоріше за все, в ручному режимі. Тобто тут може вам ще допомогти те, що можна на Shopify додавати товари не вручну, додаючи кожен, а там є така штука, як завантажувати цілими листами, тобто файлами екселівськими, де кожен товар буде просто у вигляді тексту, і потім воно все підтягується. Також можна фотографії туди додавати. Тобто це може пришвидшити процес, так, але, ну, на жаль, прямої інтеграції з промом поки що немає. Я думаю, що це поки. Дякую.
Так, зараз в мене тут запитання, все, уже добре.
Питання?
Питання з цієї сторони, я дуже швиденько бігаю тут.
Добрий день. Питання з приводу того, якщо я, наприклад, продаю на Shopify і у мене, умовно, є товар в Україні, чи може знаєте ви, як ну, от відбувається цей процес доставки в Америку, наприклад? Тобто я так розумію, що там, ну, немає ж fulfillment саме Shopify, там потрібно якось їх знаходити там і так далі.
Зараз на це супер питання відповім я.
Дякую за питання.
<laughs> Питання хороше. Дивіться, у нас прямо на тему доставки ми ще через годину поговоримо, десь півтори години, ну, година 20 десь так. Розберемо доставку пряму через fulfillment, куди хочете, і ми навіть, є дуже багато fulfillment центрів, ну, то Shopify свій fulfillment не тримає. Але він не проти, в них же ж має навіть відкриватися.
У них є fulfillment центр, але він не наскільки прокачаний і класний, не настільки популярний і дороговатий виходить.
Да. Популярний.
Тобто, якщо порівнювати з масштабами Амазону, то там не настільки класний fulfillment центр і легше просто використовувати якісь інші преп-центри або доставляти напряму.
Да. Дивіться, важний момент. Амазоновський fulfillment центр стоїть дорого, але дає вихлоп в тому, що дає просування на самому Амазоні. Тобто люди довіряють Fulfillment by Amazon, це вже, знаєте, як така конкретна точка зору для, скажімо так, Сполучених Штатів, для людини, яка купляє в Сполучених Штатів. Є fulfillment, то, що називається by merchant, продавця. З України дуже багато людей виїхало і живуть в різних штатах штатів і продають цю послугу зовсім дешево, скажімо так, є і в Штати ж мають різне оподаткування, і потрібно вам подивитися, де ви хочете зберігати свій товар, щоб платити менше податків за його принципи ввезення на територію Сполучених Штатів. Тобто це не проблема вам порекомендувати fulfillment центр, їх дуже багато є. Хто хоче, можете прямо написати мені в Фейсбуці, я вам порекомендую цілий список добрих діл. Так, останнє питання, і ми будемо рухатися на обід. Так, ну ви ж пропустите жіночку, дівчину в вишиванці.
Вітаю. В мене по Shopify по цінах є запитання. Чи можна якось, наприклад, ціни з Excel одразу затягувати в ціни Shopify? Тому що виходить, що ти вручну кожен раз перебиваєш їх, по-перше, а по-друге, воно автоматично нарахує знижку. Тобто ти сам рахуєш знижку і дві ціни вбиваєш в дві ячейки. Ну, типу, це трохи так не дуже зручно.
Так, дякую за питання. Як і вже перед цим відповідала, там можна завантажувати ці bulk action файли, тобто, ну, робити дійсно, завантажувати з Excel і завантажувати товари таким чином. Ні, там є функціонал в самому меню "додати товар". Тобто там десь під кнопкою "додати товар" є кнопка, це bulk action, так що потрібно просто буде розглянути. Так, дякую за питання. Ще, до речі, є ще одне питання.
Добрий день, Олег, трафарети для шоколаду. Скажіть, будь ласка, чи є можливість продавати на Shopify цифрові товари?
Дякую за питання. Так, там є така можливість. Там при додаванні товару, знову ж таки, можна вказувати та ставити одну маленьку галочку, яка вказує, ваш товар — це фізичний товар чи це цифровий товар. Тому так, це можливо абсолютно. Навіть легше буде.
Так, останнє питання.
Так, питання, а якщо порівняти, наприклад, з нашим українським Хорошопом, ну, чим відрізняється, скажіть, будь ласка? Також конструктор, можна зробити сайт дуже гарний, індексується Гуглом. Чому?
Добре, дякую за питання. Ну, насправді, так їх прям повністю ставити один до одного, порівнювати, це трохи некоректно буде. Це, знову ж таки, перше, різного масштабу платформи. Shopify – це така більше світова платформа, і тут скоріше про те, що Хорошоп, він класний для України всередині України, а Shopify – це більше така дійсно глобальна штука, яка, і знову ж таки, слідкує за глобальними трендами. Вона ці тренди навіть диктує. Ця платформа, вона так буквально виросла в e-commerce, вона зараз уже стала таким одним з ключових гравців. Тому це скоріше класно, якщо ви хочете саме і імпортувати, ой, експортувати, вибачте, експортувати за кордон, продаватися, починати в США, вирощувати свій бізнес далі десь. І це яке ще додатково класний такий пункт, те, що Shopify, він інтегрується саме з світовими сервісами, знову ж таки, що там є оці і Гугли, і Інстаграми, і Pinterest, і TikTok, і все, що ви захочете. Знову ж таки, великий-великий-великий магазин вибору цих плагінів, те, що покращує роботу магазину, покращує життя самому продавцю, те, що може, ну, пришвидшити десь якусь роботу.
Там просто, по-перше, дуже прикольна підтримка, вона розписана прям дуже детально. Якщо зайти в support Shopify, там дуже багато матеріалів на різних мовах, здається, навіть є російська мова, англійська повністю, дуже багато матеріалів. І дуже багато цих, як саме додатків, які дуже прискорюють будь-який процес. Урахування там, наприклад, замовлень, доставка, будь-що, маркетинг, відповіді клієнтам. Просто Хорошоп – це український товар, ми його маємо підтримати, він класний, я знаю цю команду, вона прикольна. Але то масштаб цілого світу. Бажаємо, щоб Хорошоп колись став Shopify. Це було б дуже прикольно. Так, на цій прекрасній ноті тобі подаруночки, корабельчик і корабельчик на вечір.
Дякую. Да, дуже дякую. Дякую вам, ви хороша аудиторія, дякую за запитання.